Якісь там середина 50-х, 54-55. Я сидів під п'ятиметровим портретом вождя усіх народів. Так що такого я тільки Сталіна пам'ятаю, бо мені все ж таки було 3 роки, коли була смерть, я не пам'ятаю. От брат мій, якому було 5, він добре пам'ятає це, як це було, а я ні. Тому, ну, і знаєте, я чесно кажучи, я не жалкую, бо, на щастя, моє життя пройшло без сталінізму, і це чудово. От коли я вже почав розуміти, почалася відлига. Це було дуже цікаве, ну, я не знаю, таке видовище, світлий Київ. І всі, а особливо я запам'ятав цей фестиваль молоді і студентів. Як готувалась країна. Це було таке щастя всій країні. Це у мене було так маса всяких буклетів, там оці значки, от все, ну, книжки.